Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Любі діти, до нас сьогодні завітала цифра один. Але вона завітала не одна, а привела з собою подружку, цифру два. Ми сьогодні з нею і познайомимося. Слухайте загадку. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Дітки, це цифра два. А тепер подивіться уважно. Ось цифра один, а це цифра два. Біля цифри один лежать маленькі цифри один, а біля них лежать е, малюнки з предметами. Скажіть мені, будь ласка, скільки їжачків лежить біля цифри один? Правильно, дітки, один їжачок. Цифра один позначає, е, що їжачок один. Скільки півників лежить біля цифри один? Правильно, дітки, один. Цифра один означає, що предметів має бути один. А ось подивіться уважно на нашу нову гостю, цифру два. Біля неї теж лежать е, картинки з предметами. Подивіться, будь ласка, уважно, скільки тигреняток лежить біля цифри два. Правильно, дітки, їх двоє, два тигреняти. Цифра два означає кількість предметів два. А ось знизу ще картинка гарна з смачними і соковитими апельсинчиками. Подивіться уважно, скільки їх. Правильно, дітки, їх два. Отже, ми сьогодні з вами знайомимося з цифрою два. Діти, подивіться уважно на ось цю гарну картину. Це, мабуть, у бабусі на подвір'ї. Подивіться, сьогодні ми з вами знайомимося з цифрою і числом два. Подивіться уважно на картину і скажіть, чого на картинці намальовано два. Будьте уважні.
Давайте почнемо зверху. На картинці дві, правильно, діти, дві хмаринки. А коней скільки на картинці? Правильно, теж двоє. А що це за рослина? Хто знає, дітки? Це соняшник гарний. Скільки соняшників зображено на картині? Правильно, теж два. А ось які гарні котики зображені на картині. Скільки їх? Двоє, два котики. А ось які гарні свинки, рожеві, гарнюні у бабуні на подвір'ї. Скільки свинок? Правильно, дітки, двоє. А ось подивіться уважно, скільки корівок на подвір'ї у бабусі. Дві корівки великих і одне маленьке телятко. Одне телятко, а корівки дві. А ось хто тут намальований? Це курчатка. Скільки їх? Дві, двоє курчаток. А курочка одна. А півник теж один. А що ще одне, дітки, на малюнку? Подивіться уважно. Це сонечко одне, парканчик один, будиночок один. А ось подивіться, ми ще забули з вами квіти. Скільки їх росте біля будиночку? Правильно, дітки, дві гарних квітки. Ці квітки називаються мальви. Ось така наша цифра два. Любі діти, подивіться, будь ласка, сюди на нашу дошку. На неї дуже гарні, красиві малюнки. Подивіться уважно, що тут зображено у нас? Правильно, діти, це сонечко, це хатинка українська, це дерево, грибочки і будка. Хто, діти, в будці живе? Правильно, собачка. А тепер скажіть мені, будь ласка, діти, будиночок де знаходиться? На землі. А що над будиночком? Над будиночком сяє сонечко. А що росте біля будиночка? Правильно, діти, це грибочки. А ось подивіться уважно на дерево. Хто сидить на дереві? Правильно, дітки, це пташки, горобчик і сорока. А що знаходиться під деревом? Виріс грибочок один і другий під деревом. А що знаходиться біля дерева? Під деревом теж знаходиться собача будка, діти.
А що знаходиться справа від дерева? Будка і грибочок. А що знаходиться зліва від дерева? Це сонечко, будиночок і ще один грибочок. А дерево знаходиться посередині. Любі діти, ви малю... е, наше заняття закончено, закінчено. Любі малюки, до нових зустрічей!